Є якісь ягоди. Подивимось, чи доспіють вони. Я той сарай, його треба зносити. От. Хоча вони все одно згниють. Але ладно, з часом будемо прибирати. Це відео а, не цікаве. Знову ми на дачі. Не знаю, чи що, чим сьогодні зайнятися. Відверто. Я не знаю чим. А, і нема, не можу сказати, що є велике бажання прям щось от, от прямо це зробити. Але трава росте і перед будинком її треба прибрати. За кухнею починав прибирати, можна це продовжити. Плюс а, є, як вона, господи, бо бочка ця, в якій спалюю старі, стару гнилу древесину, там також можна щось зробити. Ось, а ця куча, яку теж прекрасна для того, щоб позайматися чимось, може її там частково спалити, може, я не знаю, попереносити. Ну, пора, пора тут теж щось робити. От. А якщо у когось є ідеї, чим ще можна позайматися, і, можливо, є якісь, який проєкт можна зробити так по-швидкому, пишіть в коментарі. І а, якщо це буде в моїх силах, там, я, я залюбки це візьму і зроблю. На сьогодні настрій саме такий. Ну, тому сьогодні а, буде відео про все, е, все одразу. Там потрохи, тут потрохи. Я працюю, ви дивитесь. А, якщо вам цікаво, не перемикайтесь. Поїхали. Покосом моєї трави, навряд чи вам цікавий. Я її там трошки покосив, але це вже такий момент. Хотів показати виноград. Це щось, мабуть, по типу Ізабели, я не знаю. Ну, а старий маленький виноград, який саме для вина вирощувався дідом, він, скільки я його зрізав, він все одно виростає, нічого він не бере. От, той виноград, який а, змерз, тому що, якщо пам'ятаєте, буде, буде відео, де я його став, садив в цьому році, він спочатку був весь чорний після заморозків, але він єдиний з трьох, який скажімо, вижив. От. Дав паростки, зараз от росте. Хай росте. От. І виноград, який тут росте, не знаю, там три чи п'ять, близько п'яти років, мабуть, він постійно то замерзав, то з ним щось траплялось. От. Він не хотів, не, не бажав зростати, а в цьому році і багато пустив. В цьому, в тому році, в тому році от були пагони, велика кількість, а в цьому році прям а, є якісь ягоди. Подивимось, чи доспіють вони. Я, чесно кажучи, вже і не пам'ятаю, а, що я садив. На щось схоже. На виноград точно схоже. От. Тут теж треба буде прибрати. От. Тому один виноград все ж таки прийнявся. Це добре. Маю надію, він а, перезимує і а, далі буде рости. Тобто буде якась підкормка. Почав робити, а, почав прибирати і розумію, що, блін, ну от буду перекладати я зараз з кубки на кубку. Треба робити одну велику купу, на яку буду, з якої потім просто приїхати, приїхали, забрали сміття та вивезли, тому що сенсу тут, ну, загально тут просто ніякого. Гратися з, з кубки на кубку, що прибирати. Наразі он той сарай, його треба зносити, і навіщо він там? Ну, займає місце. Ми його відкриваємо раз, я не знаю, там, в півроку. Але там є якісь там цапки, граблі, пару штук є, і е, звідти треба буде щось забирати, щось перекладати, це зрозуміло. О, треба чистити як мінімум хоча б погреб, там, сарай над, над погребом, щоб кудись це перекладати.
Або гараж. Тому наступні відео, скоріше всього, буде вже з сараєм або гаражем. Це відео а, не цікаве, якщо воно не попаде ні в які там а, перегляди і ще щось, а, я, я навіть не ображусь. А, хоча воно і так нікуди не попадає, тому все нормально. А, от, YouTube цей канал не дуже любить, мало хер його знає, що з ним. От, ну, в будь-якому разі. І, мабуть, зберу ті дрова, поскладаю нормально. Ну, подивлюсь, там, пороблю то-то, то-то. Маленькими кроками е, буду рухатися, там подивимося. Все, поїхав далі. Так виглядає набагато цікавіше. О. Поки вони не просто так гниють. От. Хоча вони все одно згниють. Але ладно, з часом будемо прибирати. Стару драбину саду він вже майже спалив, і е, ту кучу теж е, мілке гілля поспи, е, по, а, цей, спалив вже. От, надихався як е, там, ну, там, досить сильно. І легше стало. Бувають такі дні, коли нічого не хочеш робити, але щось робити треба, тому треба робити більш-менш пасивну і монотонну роботу. Коли горить, вогонь допомагає, як вода, як і вода тече, як і коли дивитися на, на тих, хто працює, легше. Звісно, що коли люди живуть, їм, да, тобто, я кажу, сусід, говорить, я коли я вийшов зранку, покосив трохи, не, не, сонце вийшло, я її кинув ту косу, пішов полежав. А я, а мені приїхав раз в тиждень, глаза випучив, наскільки треба робити. Причому є ж речі, які хочеться там зробити, да, там той же самий дровник, який робився там місяць, а ще, ще щось, а трава росте, я її тільки косив, вона знову виростає, я не знаю, що з нею робити. От, а, тому такі речі. Короче, настрій у мене на сьогодні такий, але відео як є, пишу. Зато Прекрасно горить. От. Тут вже видно, да, що трошки стало менше. Це достатньо великі, їх можна буде або порізати, а потім також спалити, або подивлюсь, може буду палити потрохи. Ну, воно потрохи розчищається. Це вже, вже приємніше, тому що треба, треба чистити. О, буде потім все прекрасно. Наприклад, як ось тут, да? Тобто купа зараз, треба буде ще пройтись диском. У мене є диск, який скошує там досить низько. А один із підписників, до речі, мені його подарував. От я хочу його там наступного, наступного тижня спробувати. От. І якраз можна, можна буде там досить низько, близько до землі це поскошувати, щоб не такі, буде класно, якщо не, от, не такі великі стручки будуть е, стирчати. Ну, як ми бачимо, да? От, там воно є. Так. Вечір. А, із того, що зроблено. Поскладав. Тепер тут гарно. А, звідти частину хлама переніс для того, щоб він а, тут а, висихав. Перевернув бочку, ну, щоб воно не тліло, тому що, ну, фактично не перегорає повністю, залишається багато такого вугілля, мабуть. От. Ну, з іншого боку, чому ні? От. Це можна буде потім рознести просто по городу. Дві тачки і прирозніс. От. Роботи в саду просто уйма. <clears throat> Тому що крім, ну і це от тільки отак от я вибрав. Фактично. А якщо задуматись, то в саду ще велика кількість дерев, які треба прибрати.
Дерева достатньо старі, їх треба вже прибирати. Це, можливо, ще можна буде просто укоротити. А тут алча. Ось алча. Ось алча, ось алча, ось. Дві яблуні, які ну, теж приблизно в такому ж стані, як ну, таке дерево. А це значить, що пиляти не перепиляти, і плюс ще багато залишиться самих гілок. Ну, а після чого тут ще в самому саду прибирати. Коротше, ну це не наступний раз точно. От. Наступний раз буде все ж таки, скоріш за всього, з погребом. З верхньою його частиною треба там навести лад, щоб там було місце, викинути те, що там не, не потрібно. Якісь старі телевізори, я не знаю, ще щось. Бо, ну, теж буде, мабуть, відео з складом. От. І після цього вже подивлюсь, що, що з цим зробити. Тому що частину треба буде забирати і прибирати в сарай. А потім вже ці дерева. Добречка. Всі, хто дивляться, дякую вам. Роботи ще дуже багато. А, подобається. Підписуємось, коментуємо, радимо щось. Дивіться, як, як, як вам є бажання, як вам зручно. От. Коротше, якщо ви тут, значить вам сподобалось. Або ви мене підтримуєте. І за це вам теж дякую. Все, до наступної зустрічі.